Дякую, що скористались фотомій. І вам дякую. Так, мило. Будь ласка, зніміть ваш головний обір. А... А. Ваше обличчя має бути у Колі. У колі. Так. Фотографую за три, дві, одну. Ні, чекай! О! Люба тітко Люсі, маю для вас важливу новину. Ми їдемо у гості. Брауни їдуть до Перу. Приготувалися. Ось і вони. О, який чарівний. Човен що скажеш. Тітко Люсі! Ми приїхали! Тітко Люсі. Боюсь, вона відправилась у якийсь квест. Глибоко в джунглі. Ми гадки не маємо, де вона. Тітка Люсі знайшла мене ще ведмежам. Тепер я маю розшукати її. Але ж Амазонські ліси без. Ми маємо спробувати. А я вірю, що ви зумієте вижити. Це буде класно. Я покажу вам свій край. Ми ж хотіли незабутню відпустку. Мені здається, чи нас починає трусити. Я взяв керування на себе. Пригоди Падінгтона в Перу а! Вітаю, у Перу. Взимку у кіно.